Львів уже готується до Днів Європи. З цієї нагоди у Палаці мистецтв відкрили виставку 2 метрів львівського живопису Петра Сипняка і Ореста Скопа. Вирішили показати композиції, які створили під час спільної мандрівки Європою. Кільканадцять років тому об'їздили Італію, Голландію, Францію, Бельгію.
Ми приїхали багато. Ви знаєте, я вам скажу, що тут навіть самі назви Рим, Антверпен, Венеція, Париж, Нельванч. Тобто ми по різних місцях. І ми якраз з Петром займаємося цією справою, як етюдне малювання.
Усюди відкривали мольберт і малювали ескізи. Сипняк демонструє картини, які написав на основі таких ескізів, зроблених у Європі. А от Орест Скоп виставив якраз мандрівні ескізи. Не випадково обоє художників долучили до експозиції і полотна на львівську тематику.
На Україні я не знаю ще міста подібного, яке б так вписувалося в контекст Європи. Воно дуже нагадує міста такі, як Прага, як Краків. Одне тільки шкода, що у Львові немає річки і немає мостів.
Переконані, Львів – європейське місто і нічим не поступається Кракову чи Празі.